Для того, щоб говорити про негативні моменти, то треба не забувати, що у нашої, нашого хлібопекарні, хлібзавода були позитивні моменти. <clears throat> Не так давно приїжджали, вже працювала Южненська міська лікарня, і коли приїжджали з Одеси спеціалісти, то коли я їх відправляв, вони обов'язково їхали або на е, хлібзавод, або в магазин для того, щоб купити южненського хліба. Я вам абсолютно відверто говорю, що <clears throat> багато моїх друзів, в основному лікарів, коли я їхав в Одесу, мені дзвонили і казали: "Рома, привези хлібчик". Клянусь, так воно було. А потім почали появлятись проблеми. <clears throat> Я вважаю, але це моя думка, що ті проблеми, які складувались на заводі, ті проблеми їх, вони не складувалися, їх складували керівники. Один, другий, третій. Недаром же е, мудрий український народ придумав, що риба пахне з голови. От та голова була з неприємним запахом одна, і друга, і третя. Вважаю, що коли <clears throat> тільки появились проблеми на е, заводі, то, мабуть, варто було б підібрати таку голову, щоб вона не портила весь колектив. Е, і ще один момент. Років п'ять-вісім тому назад я був на хлібзаводі. Яким чином, я не пам'ятаю, але був я на хлібзаводі, коли те, що я побачив, це така ситуація була у нас в поліклініці. Коли мер приїхав, коли ми з мером приїхали в Южний і зробили обход поліклініці, то мер мені задав питання. І лікарям задав питання. А скажіть, будь ласка, в стомат-кабінеті це було, ця плитка вся одлетіла вона вчора чи позавчора? Вона ж по одної, по дві, по п'ять, по десять, на, на, на полу, на стінах, на потолку. Ця плитка одлітала, і якби хтось керував цим процесом, то одлетіло дві плитки, та й, та й приклеїли другі. Те, що я побачив на хлібзаводі, я маю в виду зовнішній стан, я не маю, не маю технічний, технічний я не вникав. Те, що я побачив на хлібзаводі, то це були очаги інфекції, там, де роз, розвивалися спороносні бактерії. Я вам поясню, чому. <clears throat> До певного часу всі операційні В Україні, не тільки в Україні, їх облицьовували плитками. А потім, коли робили смиви, посіви, то оказувалося, що е, висіюється дуже багато спороносних бактерій, таких і золотистого стафілокока, і коли почали бактеріологи виясняти причину, то виявилося, що в цих проміжутках між плиточками, отам вони засідають, е, там, де спочатку її зашпакльовують, а потім шпакльовка відпадає, і в цих проміжутках між плиткою, а там вони живуть і розвиваються. І заборонили з певного часу, вже років п'ятнадцять, забороняється в операційних, перев'язочних використовувати плитку як облицьовочний матеріал, виключно тільки сертифіковані фарби. І коли я дивився на, на ці стіни і на, і на підлогу, то я знав, що рано чи пізно появиться, появиться, появляться проблеми. Потім прийшов час, і вже мої колеги перестали просити і перестали купляти цей хліб. Харчоблок може... Чому я такого дня не буває, щоб я два-три дня, не, два-три рази в день не контролював роботу харчоблоку? Харчоблок, харчоблок, не дай Бог, я не говорю про нашу лікарню, але було, були такі моменти, коли харчоблок закривав лікарню, а головного лікаря, лікаря харчоблок садив в тюрму. Такі моменти були в історії медицини, навіть на Одещині. Чому? Тому що якщо в харчоблокі е, появляються проблеми у вигляді бактерій, які визивають цілий ряд хвороб, то захворює не хтось один, а ускладнення наступають у всій лікарні. І хворий поступив на лікування, <coughs> а виявляється, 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 що він одержав ще одне захворювання, причому набагато значиме, ніж те, з яким він поступив. Потім я, <clears throat> я завжди, коли щоденно, коли роблю обходи, е, хворі не так часто доброзичливо відносяться до роботи медичного персоналу, хоча достатньо часто, як до роботи харчоблоку. Щоденно мені, як не в одному, то в другому відділенні кажуть, Василь, готовлять дівчата харчі, готовлять якісно, готовлять. Зараз в минулому році у нас було дванадцять років, позаминулому десять гривень, в цьому, вірніше, в цьому і минулому році вісімнадцять гривень. На вісімнадцять гривень трьохразове харчування достат-, достатньо високої якості. От. І хворі акцентують увагу на цьому і кажуть, Василь, харчування прекрасне. Але десь, може, рік тому назад, десь рік тому назад, Щоденно люди почали мені говорити, Роман, почали говорити мені: Роман Васильович, харчування на високому рівні, на достатньо високому рівні, але проблеми, проблеми з хлібом. І хліб портить те, що готують на харчоблоці. Я якось не сильно звертав увагу <clears throat> на хліб, тому що не ми його випікали, не я відповідав за його якість, хоча, хоча за якість на харчоблоці відповідаю я, як і головна, і як головний повар, як і дієтсестра, як дієт-лікар. Там на харчоблокі є лікар по харчуванню дієтичному, є медсестра, яка відповідає за складання меньовок, там є, відповідає за якість приготування. Є старший повар, тобто ціла плеяда є контролерів, які контролюють якісне забезпечення якісним харчуванням. І потім, коли, коли це люди мені сказали, я в обід підійшов, якраз була роздача, я не органолептично, а просто понюхав на запах цей хліб. У хлібі є така проблема, <clears throat> яка називається хлібною паличкою. Це спороносна бактерія, яка заноситься рядом з му-, е, поряд, е, разом з мукою. А потім, коли йде созрівання хліба, то сама, саме тісто є питательною середою для цієї бактерії. Вона не погибає під тою температурою, при, при якої про-, про-, проводиться випічка хліба. Е, навпаки, ця температура стан-, з-, для неї становиться і не тільки питательною середою, а середою обитання. Я коли по-, ну, понюхав запах цього хліба, а потім взяв під контроль, то я заборонив видачу хліба до того, як я сам його... Це було так. Поки я його не скуштую, не понюхаю. Пані Оксана мені пояс-, пояснила так, що ми хочемо зниз-, ми з-, е, ми знижуємо ціну хліба, для того, щоб знизити ціну хліба, то ми закупляє-, закупляємо борошно низької якості. От там і результат. От. <clears throat> Я їй пояснював, що я розумію, що це ваші проблеми, але такого не може бути. І навіть е, якщо завтра знову, знову поступить такий хліб, то я вам верну його. І кожного дня, коли до нас привозили з хлібзавода хліб, ми розрізали, я просив, щоб серединку мені давали.
Повар приносив до мене кусочок хліба, я його нюхав і казав, казав, що ні в якому разі, що до, до хворого цей хліб не, не поступав. Тут проблема <clears throat> не тільки в тому, що хліб неякісний, а проблема в тому, що оці бактерії, про які я вам говорив, і колись їх подивитися десь в інтернеті, вони являються спороносні. Вони не тільки болезнетворні, ці бактерії, але вони при-, при-, приводять до дуже серйозних розладів діяльності організму. А описується в історії медицини, коли приводять і до смерті людини. На лікування в лікарні сто-сто двадцять чоловік. Чи маю я право, чи мав я право, знаючи, завідомо знаючи про те, що нам поступ-, поступають неякісні продукти харчування, чи мав я право продовжувати тему одержання хліба з нашого хлібзаводу? Потім пройшло небагато часу. Ми побачили, що руху немає в сторону якості хліба, немає ніякого, і ми ви-, і я вимушений був розірвати договір на поставку хліба. Ми склали цілу кучу, для себе склали цілу кучу проблем. Ми почали купляти хліб, е, в магазині, одеський хліб. Для його транспортування треба окремі ємко-, ємності. Ми забезпечили цими ємностями, транспорт забезпечили. І по сьогоднішній ді-, де-, день ми закупляли хліб, після того, це десь починаючи, зараз я точно вам скажу, з, з якого часу, то, то, точно, ми закупляли хліб в магазині. А проблема дуже серйозна і тема дуже серйозна. Для того, щоб заключити договор, там треба більше місяця тяганини всякої. І у нас склалося так, що на сьогоднішній день, от сьогодні, от перше число, у нас договор з ма-, з магазином по перше, е, січня, а з першого лютого хліба у нас немає. Ми побачимо, я проконтролюю якість. Цілком можливо, що ми вернемося до договору з хлібзаводом, побачимо якість, які, е, якість випічки. Якщо вони почали випікати хліб нормальної якості, то ми вернемося на якийсь певний час. А взагалі, я впевнений в тому, що ми будемо робити правильно, хліб ми будемо випіка-, випікати у себе на харчоблоці. Ми підняли це питання на достатньо високому рівні. Ми знайшли хлібо, Пічки, ми знайшли ті, ті, тісто, знайшли тістоміси, ми вирішуємо питання відносно муки, муку тільки високої якості. І помаленьку йдемо до того, що будемо хліб випікати свій. Е, відносно вартості того хліба, який ми будемо випікати, да, так, звичайно, ми потратимо, у нас будуть затрати на обладнання, але я буду ніякі затрати не перевершать ті проблеми, які можуть бути, якщо в лікарню поступають неякісні продукти харчування, а іменно хліб, який вживає, вживає кожен хворий. Для лікарні треба невеликий об'єм хліба. Е, в день на одного хворого потрібно двісті грам хліба. п'ятдесят грам – це норматив такий. п'ятдесят грам зранку, п'ятдесят грам з вечора і сто грам в обід. Це такі нормативи. Ми не завжди вкладаємося в ці нормативи. Чому? Хворі поступають різні. Якщо раніше у нас були якісь <clears throat> на, на харчоблоці, з харчо, на харчоблоці, при роздачі харчів, якісь відходи, то їх зараз немає. Зараз, якщо і остається кусочок хлібчика, то хворий бере з собою, ставить його в тумбочку, для того, щоб, може, пройде якийсь час його. А взагалі норма двісті грамів, тобто у нас порядка ста хворих за добу, це двадцять кілограмів хліба. Тут питання не скільки політичне, скільки етичне. Був прекрасний хлібзавод, випікав прекрасний хліб. І пройшло небагато часу, і приходиться мені, керівнику, відмовлятися від цього хліба із-за низької, із-за низької якості. Хлібзавод побудований за державні гроші. А за державні, за державні е, гроші в той час державного підприємства Южненський, Южненський порт. Він просто, він переданий з балансу порту на баланс початку, мабуть, і фонду комунального майна, але на баланс міста Южного. І зараз ми говоримо про те, що хтось комусь подарував. Подарували це, коли я купив і віддав. Оце, оце подарували. Якщо потрачені бюджетні гроші і передані з балансу порту на, на, на баланс міста, то це передані з балансу одного, одного державного підприємства на баланс міста.